Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо з вами говорити про проект Hamster Kombat, точніше про дроп проекта, про критерії дропу, які вони, скажімо так, викотили нові критерії, або конкретніше буду сказати, вони не викотили нові, вони обновили старі критерії. Як ми знаємо, раніше основним критерієм для дропу, який нам повідомили, являвся наш фарм в годину, тобто кількість монет, які ви отримуєте в годину пасивного доходу, доки ви А Ф К. І проте це було не все. Вони говорили, що ці умови будуть змінюватись, ці умови будуть ще якісь додані. І буквально ось на днях з'явилась інформація, вони викотили таке собі міні-оновлення, в якому вони додали перелік ще деяких пунктів, які будуть також впливати на дроп. Ну, звісно, окрім цього профіта в годину, він там також є добавлений, є ще там кілька пунктів, і пізніше я вам їх всіх покажу. Якщо говорити коротко, на дроп будуть впливати фарм в годину, буде впливати кількість друзів, скільки ви запросили в проект Hamster Kombat, буде впливати кількість ачівок, які ви маєте. Це також з одного з останніх оновлень додали ачівки різні, які там дають за прокачку карт, за кількість загалом нафармлених монет. Ну і в цілому, я думаю, ви знаєте, якщо ви качаєте цей проект, якщо ви з ним слідкуєте, я думаю, ви знаєте, про які ачівки я говорю. Також з цього списку там є щоденні оці активності, тобто комбо, шифер, ну і, звісно, з недавніх пір це ще додані ключі, які ми можемо з вами добувати в міні-грі кожного дня, яка оновлюється. І також вони додали ще спочатку одну міні-гру, де потрібно було грати нам на великах, кататись і отримувати ключі. Там кожних, умовно кажучи, п'ять рівнів, які ви пройшли, нам давали ключ. І на днях буквально вони додали ще три гри, тобто загалом, якщо всі ці ігри зігравши, пройшовши цю міні-гру, де потрібно розгадати ребус і отримати ключ, за день ви можете зафармити зараз сімнадцять ключів. Звісно, ці міні-ігри, де потрібно нам там щось грати, ці велики, там оця гра двадцять сорок вісім, вони будуть додаватись ще, тому що там чітко написано, що скоро будуть ще нові ігри. Ну і в цілому там є ще кілька пунктів, які я вам також пізніше покажу. Стосовно цього моменту з цими іграми, за які можна фармити ключі, є один спосіб, щоб не тратити реально багато-багато часу на ці міні-ігри, тому що я особисто знаю людей, які по кілька годин тратять на день, щоб пограти ці міні-ігри і зібрати ці ключі. В принципі, до того я особливо сам на ключі уваги не звертав, але коли викотили інфу, що ключі також будуть відігрувати свою роль в нарахуванні дропу, ну, не хочеться, звісно, але доведеться їх збирати, тому що стільки часу вже на це потрачено і вже Потрібно якось довести це все до кінця, а там вже як буде. Роздадуть дроп – добре, не роздадуть – ну так і буде. Так от, друзі, я вам покажу ще крутезний спосіб, який вам дозволить ці ключі е, отримувати, не граючи в ці дурнуваті міні-ігри і не тратячи на це безліч свого часу. Спосіб класний, вам всього-навсього потрібно або телефон, або краще, звичайно, мати ноутбук, щоб було це все швидше. Е, є така собі штука, як генератор ключів в хом'яку. Я вам пізніше покажу, як воно виглядає. Як тільки я знайшов цей метод, як тільки він мені попався, я одразу про це зробив пост в своєму телеграм-каналі. Тут залишу ку ар код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних подій, всіх актуальних новин, апдейтів по проектах, які я веду. Також, друзі, сьогодні появилася інформація в деяких телеграм-каналах про те, що нібито є один крутий ес ен ге-інфлюенсер, як я зрозумів, який має велику аудиторію. Ну, в цілому, він зробив пост в своєму телеграм-каналі, і цей пост почали скрінити деякі пабліки і поширювати в себе. В тому пості йдеться про те, що нібито Hamster Kombat – це буде суцільний скам, це проект скам, це те, що там команда кинула своїх партнерів, вони мають намір кинути всіх тих, хто тапає в цю гру, всіх, хто збирає ці монети, прокачується, всіх тих, хто фармить, клікає, і взагалі про те, що вони збираються роздати дроп на свої гаманці. Ну, цей пост я також вам пізніше покажу, скріншот тут глянете собі, почитаєте, перечитаємо його ще раз разом. Стосовно цього, ну, я, чесно кажучи, мені в це не віриться, тому що багато часу вже пройшло, багато коштів вони вже заробили на різних рекламних інтеграціях. Так, вже трохи вони затягнули з тим дропом і, відповідно, в людей появляються негативні емоції до їхнього проекту, погані негативні думки. Ну, звичайно, я не вигороджую, я просто говорю свою думку, як я це все бачу зі сторони. Ну і починають з'являтися ось, можливо, такі пости з такими думками про те, що це буде скам, ніхто нічого не отримає. Звичайно, величезна кількість користувачів проекту, і щоб нормально роздати, потрібно нормально мати коштів. Проте, як я і сказав, вони заробили вже, я думаю, немало на різних рекламних інтеграціях і, в принципі, просто взяти, злитись, ну, мені здається, можна ще попрацювати і заробити ще значно більше. Ну, проте мені це невідомо, відомо це лише тільки їм, команді, розробнику проекта, тобто ніхто, крім них, не знає, який буде подальший розвиток цього проекта, цього airdropу, чи буде він взагалі, чи не буде. Отже, друзі, давайте перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, не будемо довго затягувати, я покажу вам е, список, цей пункт пунктів, які потрібно виконувати, які потрібно дотримуватись, щоб претендувати е, на дроп. Покажу вам також цей крутий спосіб, як швидко фармити ключі, покажу вам цей генератор ключів. І ви зекономите дуже і дуже багато свого часу, тому що не потрібно буде грати в ці нудні і безкінечно напхані рекламою зі всіх сторін ці міні-ігри, тому що там ви кілька хвилин граєте, а п'ять-десять хвилин дивитесь рекламу. Це просто дуже-дуже сильно виморожує. Отже, погнали дивитись запис екрану.
Отже, друзі, переходимо до нашого хомячка, і тут внизу де вкладка Airdrop, натискаєте і бачите, тут з'явились З'явився такий список, що буде впливати на дроп. Тобто за ці всі пункти нам будуть нараховані поінти, і поінти вже будуть конвертовані, я думаю, в самі токени Hamster. Як бачите, це пасивний дохід, про який з самого початку нам говорили, це виконання цих щоденних завдань, це комбо, це шифр, це збирання ключа, це щоденний чекін, забирання винагороди, тобто все це потрібно робити, воно буде впливати. Також запрошено кількість друзів в Хом'як, також кількість ачівок, підписка на їхній телеграм-канал, ну і, звичайно, ключі. Отже, перейдемо, давайте в вкладку цих ігрушок. Як бачите, спочатку тут була лише одна ігра, Bike Ride, там потрібно було кататись на велику, і кожних п'ять-десять рівнів нам давали код, і ми цей код вводили тут. А зараз, як бачите, додали ще три гри, вони також не менш нудні, не менш довго граючі, не, не менш часозатратні. І, як бачите, вони пишуть, що скоро більше ігор буде додано ще. Ну, це нам не цікаво. Отже, давайте зараз глянемо цей пост, про який я вам говорив, і, власне, тоді перейдемо до цього генератора ключів. Отже, друзі, бачите ось цей, власне, пост. Ще раз кажу, я не знаю, що це за блогер, що це за інфлюенсер, я не шукав, мені це не інтересно, але, як бачите, я цей пост знайшов в такому одному каналі, канал великий, в принципі, там доволі часто інформацію кидають всяку різну і цікаву. Пишуть про те, що проект може скаманути всіх, можуть кинути абсолютно всіх інфлюенсерів, кинули вже ранніх, ранніх інвесторів, партнерів і так далі. І впритик до того, що вони можуть кинути дроп собі на свої гаманці. Тобто, ну, такий собі негатив, але, як я і казав, ніхто не знає, це правда чи неправда, і цей пост може бути як фейк, так і може бути правдою. Окрім команди проекту, ніхто не знає, як буде далі. Вірити в це чи не вірити, я не знаю. Тут вирішувати кожному особисто з вас. Отже, давайте я вам покажу самий топ, оцей генератор ключів. Отже, друзі, я вам посилання на цей сайт залишу в описі під відео також, і бачите, так воно все виглядає. Тут є перелік ігор, які зараз є доступні. Ви можете як генерувати по одному ключу для кожної гри, так можете вибрати два, три або навіть чотири. Відповідно, чим більше виберете ключів, тим довше вам потрібно буде чекати. І тут давайте я для прикладу згенерую один, виберу першу гру. Так, і тут далі потрібно пройти капчу. Ви натискаєте «Я не робот», проходите капчу. Іноді буває так, що капчу проходити не потрібно, одразу стає зелена галочка і ви просто натискаєте «Генерація ключа». Ну, проходимо капчу, нажимаємо «Підтвердити» і нажимаю Generate Key. Все, далі просто чекаємо і попутно тут ще потрібно буде пройти кілька разів капчу. Проте одразу кажу, її можна не проходити. Головне запустити цю генерацію ключа і можете відкласти телефон, кілька хвилин почекати, і ключ згенерується. Капчу можна не робити. Наприклад, лайфхак, як робити це з комп'ютера. Відкриваєте чотири вкладки в браузері і попросту запускаєте генерацію на всіх вкладках, запускаєте генерацію, вибираєте всі чотири гри, і відповідно там за десять хвилин у вас є згенеровано вже шістнадцять ключів і, умовно кажучи, ваш один аккаунт ви вже собі спокійно можете затарити цими ключами. Якщо у вас кілька аккаунтів, ну просто вам доведеться цю процедуру повторити кілька разів і все. Тобто не потрібно грати ці нудні міні-ігри, не тратити величезну кількість свого часу, а просто вибрали потрібну гру і запустили генерацію ключів. Як я і казав, я просто вибираю всі чотири гри, відкриваю кілька вкладок на ноутбуці і запускаю цю генерацію. Тобто на один раз на день можна на кожну гру ввести по чотири ключі. Тобто ніби як з кожної гри можемо забрати по чотири ключі. Ну, в принципі, все просто. Ну, як бачите, я капчу не проходив, я просто спеціально дочекався до кінця і в мене цей ключ згенерувався. Далі ви його просто копіюєте, переходите в хом'яка і можете тут, як внизу, через кнопку Playground вибрати потрібну гру, ввести вам той ключ, або можете просто в головній меню, менюшці натиснути на цей ключик, і тут у вас з'явиться таке поле, виводите цей ключ сюди, натискаєте Redeem і все. Звичайно, це також трошки по часу займе, але не так багато, не так нудно, як вам просто грати ці нудні міні-ігри і тратити безкінечну кількість вашого часу. Ну і знову ж таки, як і говорив, потрібно всі ці параметри виконувати, їх всіх дотримуватися. Ну, звичайно, тут все ясно. Прокачуємо карти, збільшуємо фарм-годину, виконуємо ці щоденні завдання. Це як від щоденних винагород, так і цей шифер, так і комбо старайтесь робити, так і, звісно, цю міні-гру також старайтесь виконувати. Ну, в цілому все це потрібно робити. І в своєму пості вони говорили, що це ще не весь перелік того, що буде впливати на дроп, тобто він з часом ще буде оновлений. Як я і говорив, на мою думку, тут ще обов'язково приплетуть карти з розділу Special. Ну, в принципі, мені це не страшно, тому що в мене є тут абсолютно всі карти, які тільки можна купити. Ну, в принципі, друзі, це все, що я вам хотів тут розказати і показати.
Отже, друзі, що ми маємо? Hamster Kombat оновив, скажімо так, перелік пунктів, які нам потрібно виконувати, дотримуватися для того, щоб претендувати на дроп. Якщо спочатку це просто був фарм в годину наших монет, зараз це вже, як ви можете бачити, список став значно більший. І також він буде ще оновлюватись, тому що вони процес, про це все там пишуть. Також, бачите, така інформація доволі неприємна в сторону проекту. Чи це правда, чи це неправда, ну я не знаю. Кожен сам собі для себе вирішує, чи вірити йому, чи ні. Особисто моя думка така, що ну, ну можливо, інфлюенсер цей крутий, я не вникав, я не розбирався, проте, окрім розробників, окрім команди проекту, ніхто не може знати, які подальші будуть їхні дії і що вони там планують собі робити. Вірити, не вірити, як я і казав, вирішувати особисто кожному з вас. На мою думку, просто потрібно вже дотиснути до кінця цей проект, дограти, дозбирати ці всі ключі, ці всі карточки прокачати, і тоді вже або отримати дроп, або не отримати.
І на цьому вже закінчиться. Тому що після ноткоїна Hamster Kombat, скажімо так, самий, самий популярний. По суті, зараз він навіть більш популярний, ніж той самий Notcoin. Проте Notcoin роздав реально дуже і дуже потужно і дуже круто багатьом він людям роздав кошти і роздав він немало. Тепер від хом'яка буде залежати, я думаю, майбутнє цих тапалок. Тому що якщо він дійсно заскамиться, як описував цей блогер, ну, наприклад, і далі просто всі тапалки після цього, я думаю, вже просто повмирають. Ну, можливо, тапалки не помирають, можливо, серед них ще будуть цікаві годні проекти, але величезна кількість аудиторії, яка прийшла в світ крипти через ці міні-ігри, міні-тапалки, вона, я думаю, більшість з них піде назад, тому що, ну, провал, скам і так далі, це неприємно, ніхто цього не хоче, всі хочуть заробити. Але навіть якщо і проект заскамиться, нічого не роздасть, ну це, в принципі, нормально, в крипті завжди так. Одні роздають класно, інші скамляться, не роздають нічого. Це нормально, ринок постійно міняється, міняється якась тенденція, змінюється щось на ринку. Сьогодні ми тапаємо хом'яків, різні міні-ігри, там за рік будемо робити ще щось інше. Головне завжди бути в тренді, слідувати, скажімо так, за ринком, заходити в всі актуальні нові теми, і особливо проекти, в яких, які в тих темах є одним із перших, як, до прикладу, взяти ці міні-ігри, взяти Notcoin. Notcoin був тут одним з перших і, як можете бачити, результат він показав доволі потужний. Ну, друзі, на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, пишіть коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Як і казав, в телеграмі завжди вся актуальна інформація виходить швидше, ніж на YouTube. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!